Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні ми подивимося золотий злиток Таро, як його називають, і це Таро Нефертарі. Єгипетський стиль, єгипетське таро. Тут шалена позолота, мабуть, найбільша, яка тільки може бути. Ну і зараз ми все розпакуємо і подивимося. Давно я підбиралася до цієї колоди, я навіть тематичну свічечку зробила в єгипетській тематиці для цього відео. І зараз ми з вами її розкриємо. Чому давно підбиралася? Ну, тому що насправді я не тяжію до колод єгипетської тематики. От якось вони мене не приваблюють, не манять, нейтральні вони мені. А, я від них не фанатію. От ми її зараз одразу почистимо. <laughs> Одразу. Одразу, одразу. Але мені дуже сильно подобається, я ж люблю все красиве, і ці всі фольгування мені також подобаються. Тому мені дуже хотілося цю колоду, тим паче, що я чула, що вона прекрасна на фінансові питання, що вона ще й практично класна, тобто не тільки вона красива, оце око Тора, яке прекрасне. А зараз я вже трошечки ближче познайомилася з єгипетським пантеоном в своїх роботах, і е, тепер вже стала мені ближчою і ця колода. Видавництво Ло Скарабео, звісно, що це не новинка, це е, вже старинка. Зараз я уточню, який це рік, але ну, це прям ще ті часи, коли Ло Скарабео випускало прям класну якість. І робило такі прекрасні колоди. Так. Ай, мені прям, я так люблю оці колоди від Ло Скарабео. Прям, а, так дивно, але вона, чому вона не по порядку складена? Дуже дивно. Так, ну тут написано, що вона в квітні двадцять третього надрукована, але мені здавалося, що вона, що вона старіша. двадцять третій рік. Так, ви знаєте, я навіть пішла, уточнила, що ця колода все ж таки, я не помилилась, вона доволі давня, вона двохтисячного року видання і перевидання дві тисячі п'ятого року.
Що ми тут маємо? Силу вісім, правосуддя одинадцять, тобто начебто вейтівська традиція, але не зовсім вона переінакшена, це я точно знаю. П'єтро Аліго і Алазія Сільвана. Сільвана Алазія, автори цієї колоди. І вона, власне, присвячена цариці Єгипту, яка була дружиною Рамзеса другого, наша прекрасна Нефертарі. Ну, давайте будемо дивитися, що у нас тут є в гайді. Так, ну, тут трошечки про саму Нефертарі, про саму тематику колоди. Ну, і далі описується. Угу. Але тут не описується, хто зображений на карті. Не люблю я такі ем бе ка. Страшенно не люблю. Ну, добре. Коробочка вже сама по собі прекрасна. Так, ось такий зворот має ця колода. Зріз, звісно ж, не промальований, має таку чорну рамку і прям проситься пофарбувати в чорне. Тут також, ну, це ще старий стиль, де було чотири мови. Пам'ятаєте ці колоди Ло Скарабео? Я за ними сумую. Я так люблю от колоди цього стилю, старого стилю, можна так сказати. Боже, яка вона золотава. Ну так, більш покритої золотом колоди я ще не бачила, чесно вам скажу. Тут прям цілковите, цілковите золото. Зараз навіть... Так, я тільки не розумію, чому вона абсолютно перемішана. Ну, це якось дуже дивно, якщо чесно. Запаяна в плівку, нова колода, абсолютно не викладена по порядку. Це дуже не схоже на Ло Скарабео. Ну, <laughs> я думаю, це мені так пощастило в лапках. А, ну, оскільки мені так пощастило, так, тут у нас рекламна карта, яка мені йде в закладки. Вже ціла, цілий коробок цих закладок, але вони реально виручають, я вам чесно скажу. Так, ну що робить? Викладати, та, мабуть, не буду я зараз викладати, ми просто подивимося так, як є. Ну, це дивина, це вперше мені таке прийшло. Від Містік колоди приходять, але ж то копії, вони приходять не викладені. Ну, вони їх, в принципі, не викладають, всі, всі ми про це знаємо, ми до цього готові. Але нова колода, щоб прийшла перемішана, ну, це дуже дивно.
Ну, окей, вона то нова. Я то бачу, що вона нова, що вона не використана, вона в плівці була. <laughs> Просто чудне. Так, але це не біда. Дев'яточка кубків. Ну, і сюжети тут, я так думаю, що не будуть вейтівські. А ще тут є оці такі потертості, нібито під старовину. Дуже прикольно зроблено. І оце прям золото. Ну, не дарма її називають злитком золота. Дуже крута колода. Туз жезлів, гляньте, який. Паж жезлів. Сімка мечів. Схожа на мат. Можливо, і ні. Можливо, Ізіда. Не знаю. Ну, на, жри... на аркані жриця якраз, я думаю, зображена Нефертарі має бути. Угу. Повішений шибеник. Ну, її доволі складно показувати, тому що вона дуже сильно виблискує. Але це просто надзвичайна красуня. Сила у нас одинадцять. Ага. А справедливість вісім. Тобто ми тут маємо якусь змішану історію. Ну, власне, тут, ви бачите, вейтівських сюжетів тут не знайдеш. Тут окрема така собі мальовка, окрема система. Свічка з травами. Як мені подобається, як горять свічки з травами. Ой, яка ж вона красуня, яка ж вона гарна, ця колода. Обов'язково промалюю їй зріз.
Так, ви знаєте, я, я сумую за цими м, колодами, які робили Ло Скарабео, і фольгованими, і м, просто якість самого картону була. Вони тоненькі були завжди в них, але ну, вони прям були дуже круті. І хоча це вже, ну, принт двадцять третього року, а якість класна. Знов якийсь заяць жаколоп. Ух ти, який дурень. Колесо фортуни. Дуже незвичайна колода, і мені е, дійсно шкода, що ну, фактично відсутня ем бе ка. Вона дає якісь стандартні значення, але вона абсолютно не пояснює сюжет карти. І це прям дуже прикро. Треба буде шукати якісь пропрацювання або, ну, можливо, якусь книгу. Ну, ця фольга — це просто, це просто надзвичайне естетичне задоволення, знаєте. Я, чесно кажучи, відношуся до тих тарологів, які, я знаю, що такі, як я, є, <laughs> я не єдина, які довго стіснялись і смущались визнати, що їм дуже подобаються блискучі колоди. Я реально деякий час тримала себе в руках, недовго, чесно скажу, недовго, тримала себе в руках і думала, що ну, оці всі позолочені варіанти, все це така попса, все це моветон. І взагалі, ребята, як я зараз кайфую від цих колод, як я від них кайфую, яка це просто втіха надзвичайна для мене. От, оце все блискуче, красиве. Ну, звісно, що різниця є між колодами. Буває елегантне фольгування і дуже-дуже тонке, і дуже красиве. А буває отаке повністю фон закладений фольгою, але це виглядає круто. Дуже рідко буває, що ну, такий прям несмак, це буває рідко. Так само зріз колоди, я обожнюю кольорові, металізовані зрізи, і єдина моя вимога, щоб він не сипався. <laughs> Ну, але зазвичай мені траплялися гарні варіанти. Тільки залі у мене ці, що фольговані зрізи, вони іноді трошечки обтираються, залишаються на руках, але в принципі не критично. Тобто такого прям якогось критичного в мене й не було варіанту. Зазвичай це дуже все якісно.
Ну, тут трошки є, фольга трошки проступила. Ну, але таке буває. Ну, прям надзвичайне покриття. Тут же ще тиснення, розумієте, ще ж візерунок там. Ну, прям класно. Так, це дійсно злиток золота. <laughs> Золотаве золото. Дуже люблю ці самі золотаві колоди від Ло Скарабео. Це Таро Вісконті Сфорца, наприклад, тоді флорентійське таро. А, забула, як, як ця колода, зараз я пригадаю. Марсельське у них є також золотаве. Арнуво. Точніше, стиль Арнуво, а колода називається, колода називається інакше. А ще ось вона в мене прям під рукою, Golden Universal, золоте універсальне таро. Воно є в двох варіантах. Просто, без позолоти і з позолотою. Тут, гляньте, така делікатна, прямо візерунчаста позолота, але ну, вона абсолютно інакша. Вона такими мандалами зроблена, чи то мандорлою, чи я не знаю навіть. І це дуже-дуже складно показати на відео, але повірте мені, що це, це прекрасно. Працювати з ними одне задоволення. <laughs> Єдиний мінус цієї краси, що не береш її в роботу, бо жалієш. Ну, з тим, що це, в принципі, ну, Таро Нефертарі, до речі, вже прямує до раритетних колод, хоча от стоїть принт двадцять третього року, але я вже заледве її вже знайшла, останній екземпляр в магазині, ну, тобто, знаєте, і там не на eBay вона вже так пристойно там коштує, є варіанти. Ну, тобто, все це наштовхує на думки про те, що, можливо, її і зараз уже буде складно купити, а через рік, ну, тобто, якщо не буде ще допринтовуватись або перевидаватись, то якби от і все. І це дуже шкода. Мені б хотілося, щоб такі колоди перевидавались просто нескінченну кількість разів. Я чесно, от я там жалілася на Ло Скарабео, <laughs> але я дуже люблю їхні колоди, я правда дуже сильно люблю. І мені так прикро, що я почала колекціонувати тоді, коли а, ну, така доволі значна частина їхніх крутезних колод вийшла з продажів, вийшла з друку вже все. І це прям, це прям біль <laughs> колекціонера, тому що ну прям дуже класні є колоди.
Ага, ось наша титульна карта. <laughs> Я такого ще не бачила, правда? <laughs> Щоб титульна карта була всередині колоди. Прикол. Це ж Анубіс, звісно. Так, ну я зараз їх хоча б перерахую, бо мене вже терзають смутне сомнення. Так, я перерахувала, всі карти на місці, їх сімдесят вісім, фуф, можна видихнути <laughs> і все гаразд. Зараз їх перемішаємо гарнесенько. Ой, яка вона крута, просто одразу лягла в руку. Але бачите, як вона попросилась в мене в чистку одразу. І пахощами, і свічкою з травами. Ну, я трошечки ще й вогнем почистила. Для чого мені прийшла ця колода? Так, для розвіювання якихось сумнівів, для захисту. А, я зрозуміла. Захист по справедливості від богині Маат, я так розумію. Угу. Ну, оскільки у нас тут не написано, хто зображений. Так, це у нас вісім, справедливість. Зараз я все ж таки спробую, можливо, я так... Ісіда. Ісіда у нас зображена тут. Ні, тут написано, подекуди тут написано. А, Ісіда, ну, богиня місяця і шлюб, і дружина Осіріса. Угу. Наша королева Пентаклів мене цікавить, хто на ній зображений. Ну, тут немає нічого. Ага. Сімка мечів. Можливо, тут мені пощастить, хоча я дуже сумніваюся. Ні, на сімці мечів також нічого не сказано. Ну, дякую хоча б за те, що вказали на Ісіду. Але послання я зрозуміла. Ага, і тут ще й сила. І сила, і справедливість. Так, добре. А сила? Сила ким у нас представлена?
Не написано. Ну, окей, добре. Який взагалі настрій колоди, атмосфера? Хм, мінливий. Мінливий який завгодно, залежить від ситуації. Немає в неї якогось певного відтінку, скажімо так. Вся палітра тут присутня. Так, на які сфери ліпше використовувати? Туз жезлів. Все, що по натхненню, по діяльності. І туз пентаклів по фінансам. Ну, зрозуміло. Вона така дієва, вона рухлива. І пентаклі. Фінанси, грошики. Все, що з цим пов'язано. Угу. Добре. Ух ти, як тріщить свічка. Що б колода хотіла нам сказати? Клас. Оце так горять трави. Тут уже послання для всіх, не тільки для мене, що б колода хотіла нам сказати. Не бійся. Ти тримаєш себе, бо боїшся. Тримаєш себе десь в руках, в зоні комфорту, бо боїшся. А воно вже все проривається з тебе. Твоя сила, твоє натхнення. Що саме проривається? Давай уточнимо. Радість життя, повнота життя, задоволення від життя, позитив, спілкування. Вся оця історія, воно все з тебе просто вже, ну, вже, вже оця твоя зона комфорту, вона тріщить по швах. Просто перестань за неї триматися. Угу. Ти тримаєшся за старе, за минуле, за минулі спогади, минулі якісь переживання. Ну, вони приємні, вони класні, це ностальгія, меланхолія класна, але ну, це вже пройшло, все, це вже не тут і зараз. А ти маєш бути тут і зараз. Чого боїшся, власне? Ем, ну, в когось програється тут саме якийсь чоловік вийшов до когось, який, знаєте, от зробив а-та-та твоїм мріям, або розказав, що вони нездійсненні, або забив твою самооцінку, або якісь такі програми тобі навішав, що в тебе нічого не вийде, ти ні на що не здатна. Ну, якийсь такий чоловік, який згори вниз, так, знаєш, давив на тебе. Батько, коханий, начальник, хто завгодно може бути, кому відгукується. Розклад загальний, ви ж розумієте. Так. Угу. Тобто ти боїшся, от, що збудеться те, що він сказав, або просто рухаєшся за його програмами. Треба ці програми прибирати. І що буде, якщо ти ці програми прибереш, розсунеш свою зону комфорту і вийдеш у світ широкий? Що буде? Ну, по-перше, в тебе достатньо сили і розуму, щоб це відбулося. По-друге, ти переможець по життю, колісниця. В тебе все вийде, ти переможець, в тебе є купа ресурсів. Не скажу, що всі, але в тебе є дуже багато ресурсів для того, щоб стати переможцем. І ти е, здатен їх акумулювати, здатен їх збалансувати, скомплексувати їх і на них виїхати куди завгодно. І лицар мечів. Потрібно збирати інформацію. Ну, інфор-, інформаційна твоя бульбашка, ну, якби, я не скажу розшириться, вона лусне і вона зміниться навколо тебе, просто ти відчуєш такий інформаційний шквал, що тебе іноді буде заносити. Треба буде вміти працювати з цією інформацією, відсівати непотрібну, приймати потрібну, ну, тобто працювати з інформацією. Запам'ятай це. Угу. Тому що цей шквал може тебе просто знести. Тут дуже сильно треба навчитися з інформацією працювати, критичність мислення мати, внутрішній компас налаштований, щоб ніхто тебе не міг збити з пантелику. Ну і ще порада для тебе. Ну, в тебе є насправді всі ресурси. Я так обережненько по колісниці сказала, що достатньо, а по магу з колісницею в тебе є всі ресурси і навіть більше. Ти можеш все. Насправді все, що ти хочеш. Дарма ти боїшся, знімай з себе ці чужі програми, повертай їх відправнику і живи собі, досягай своїх мрій. Крута колода, ну гляньте, навіть без книги, без розбору, вона вже заговорила, вона неймовірно така відгукнулася дуже круто, мені дуже подобається, вона дуже швидко пішла на контакт і, ну, вона в свій час просто прийшла. Я думаю, якби я її придбала раніше, вона би просто лежала в мене без діла. А зараз, ну от прям, прям хочеться нею працювати. Ось таке сьогодні у нас відео. Така сьогодні розпаковка, таке знайомство з колодою дружини фараона Рамзеса, прекрасної жінки, цариці Нефертарі, Таро Нефертарі. Дякую за увагу вам. До зустрічі у Задзеркаллі.